Всі дотичні зібралися, тож я пропоную помолитися перед початком хрещення.
То норм.
Дорогий Ісус Христос, Ти в своєму великому дорученні доручив нам, церкві Твоїй, Господь, навчати людей і хрестити їх в ім'я Твоє. Ми зібралися тут, щоб звершити цю Твою заповідь. Будь ласка, будь з нами в цей момент, будь присутнім тут і дай своє благословіння, Господи, на це хрещення. Хай буде за все Тобі подяка і слава. Амінь.
Амінь.
Проходьте, сестра Марія. Сестра Марія, чи вірите ви, що Ісус Христос є Син Божий, який прийшов в цей світ, щоб померти за ваші гріхи?
Так.
Чи вірите ви, що ви будете мати вічне життя з Ним?
Так.
По вірі вашій і по велінню нашого Господа Ісуса Христа, я хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Будемо так тоді.
Амінь.
Амінь.
Буду допомагати.
Все, все вверх, Оля, все вверху.
Руки возьмите вот. Сестра Валентина, вы верите, что Иисус Христос является вашим Спасителем?
Да.
Вы верите, что вы будете иметь вечную жизнь с Ним на небесах?
Да.
По вере вашей и по повелению Господа нашего Иисуса Христа, я крещу вас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Сестра Надія, чи вірите ви, що Ісус Христос є вашим особистим Спасителем?
Да.
Чи хочете ви прийняти зараз хрещення і бути в завіті з Ним? Чи обіцяєте ви добру совість згідно Біблії?
Да.
По вірі вашій і по велінню Господа нашого Ісуса Христа, я хрещу вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сестра Каріна, чи вірите ви, що Ісус Христос є Сином Божим?
Так.
Чи вірите, що Він прийшов сюди, в цей світ, щоб померти за ваші гріхи?
Так.
По вірі вашій і по велінню Господа нашого Ісуса Христа, я хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Брат Сергій, чи вірите ви, що Ісус Христос є Спасителем світу?
Верю.
Чи хочете ви зараз прийняти хрещення і бути в обітниці з Ним?
Хочу.
По вірі вашій і по повелінню Господа нашого Ісуса Христа, я хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Тетяна, чи вірите ви, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб померти за ваші гріхи? Чи хочете ви бути навіки з Ним і зараз прийняти хрещення? Чи обіцяєте ви добру совість і жити по ній перед Ісусом Христом? По вірі вашій і по повелінню Господа нашого Ісуса Христа я хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ісус Христос, що в світ прийшов, мав і плоть і кров, страждав за нас, помер за нас, грішних людей від смерті спас, там на хресті Ісус вмирав, за нас усіх життя віддав, і гріх твій на себе взяв, вічне життя нам дарував.
Брат Артем, чи віриш ти, що Ісус Христос є твоїм особистим Спасителем?
Так.
Чи хочеш ти зараз прийняти хрещення і бути в вічнім завіті з Ним?
Так.
Чи обіцяєш ти добру совість згідно тої, яка описана на сторінках Біблії?
Так.
По вірі твоїй і по повелінню Господа нашого Ісуса Христа я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я прийшов, здолавши смерть, сила Христа в мені тепер, усе життя моє земне, знаю, Ісус веде мене, нас не розлучать сили зла, в Його руках навіки я, Ісус прийде, Спаситель мій, сила Христа в душі моїй.
Ми могли на цьому місці звершити заповідь Господню, і зараз ми помолимося і подякуємо Ісуса Христа. Отче Небесний Батьку, ми вдячні Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, щоб померти за наші гріхи. І ми вдячні Тобі за цих людей, які вирішили своїм серцем, своїм умом, Господі, своєю душею приєднатися до Твоєї святої церкви і бути частиною Твоєї великої спасен... спасенної церкви, Господи. Ми просимо Тебе, будь з ними завжди, будь з нами, і нехай Твоя благодать завжди перебуває з церквою Твоєю. І є й гряди, Господи, і забери церкву Твою, для того, щоб вона вічно була з Тобою. Амінь.
Амінь.